У Знам'янському міськрайонному суді відбулось підготовче засідання у справі конфіскації землі у громадянки Росії Вікторії Наронової. Прокурорка Марина Нельга розповіла, що жінка живе у Москві, землю отримала у спадок у 2018 році.
Земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею понад 7 гектар на території Новопразької селищної ради Олександрійського району. Значить, в подальшому в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно вказаною громадянкою було зареєстровано право власності на вказану земельну ділянку та передано її в оренду одному із суб'єктів господарювання, який виступає в позові прокурора третьою особою.
Каже, є два орендаря землі. Перше – товариство з обмеженою відповідальністю виробнича компанія «Агротранс». У реєстрі юридичних осіб Open Data Bot йдеться про те, що адреса реєстрації – місто Олександрія Кіровоградської області. Вказаний номер телефону не працює. Ми надіслали лист на електронну пошту керівниці компанії Ірині Гаврилюк, в якому запитали, коли компанія уклала договір на користування землею, чи знала на той момент, що власниця землі є громадянкою Російської Федерації і чи має намір розірвати з нею договір оренди землі з огляду на те, що в Україні впродовж 9 років триває російсько-українська війна. Відповідь на момент виходу сюжету в ефір не отримали. Інший орендар частини землі громадянки Росії – підприємець Сергій Антонов. У реєстрі юридичних осіб «ЮКонтрол» є інформація про те, що він є керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Алтера», спеціалізація вирощування зерна і торгівля ним. З підприємцем ми поспілкувались телефоном. У матеріалах справи йдеться про те, що ви є орендарем частини земель цієї жінки. Чи знаєте ви її?
Знаю, звісно, коли договір укладали.
У якому році уклали договір, там, землі якого це призначення, що ви там вирощуєте?
Я не пам'ятаю, це треба дивитися документи. Ну, не знаю, так точно по пам'яті не можу сказати. Хлопців забрали на війну, я зараз один, тут хоч розірвися. І просто поговорити мені нема коли.
У відповідності до статті 81 Земельного кодексу України іноземні громадяни мають право отримувати земельні ділянки у спадок на території нашої держави, проте вказані земельні ділянки упродовж одного року з моменту набуття права на них мають бути відчужені. Однак у вказаній ситуації цього не відбулося, і у відповідності до вимог 145 статті Земельного кодексу України такі земельні ділянки підлягають конфіскації за рішенням суду у власність держави.
Поясніть, будь ласка, що це означає? Що вона мала зробити з цією землею?
Продати, подарувати, передати у власність, але не використовувати її у власних цілях, не користуватися ними, а тим паче вона перебуває в оренді і громадянка Російської Федерації отримує за неї прибуток.
Угу. А відомо, яка сума цього прибутку?
Ні, прокурором не встановлювалася.
Адвокат росіянки Андрій Ковальов з Олександрії. Участь у судовому засіданні брав онлайн. Він підготував пояснення, у якому просив суд відмовити прокурорці у позовній заяві, оскільки сплив термін її подачі – 3 роки. Далі цитуємо. Вікторія Наронова набула права власності на спірні земельні ділянки 4 серпня 2018 року, з огляду на що зобов'язана була здійснити її відчуження у строк до 4 серпня 2019. Отже, починаючи з 5 серпня 2019-го, відповідачка володіє спірними земельними ділянками незаконно. З викладеного вбачається, що особа, зацікавлена у конфіскації земельних ділянок, вправі була звернутися в суд з відповідним позовом у строк до 5 серпня 2022 року. Чого, втім, зроблено не було, а позовна заява заступника керівника Кіровоградської обласної прокуратури подана лише 9 березня 2023 року, що свідчить про пропуск встановленого законом строку давності.
Я прошу термін на надання відповіді, на надання нашої позиції в цій справі.
Марина Нельга додала, що також встановлюватимуть, на якій підставі адвокат Андрій Ковальов захищає інтереси росіянки.
Поставила під сумнів його повноваження, тому що незрозуміло, яким чином ним було отримано ордер та договір та правову допомогу, тому що, ну, як нам стало відомо, значить, вона сюди не приїжджала, будь-які сполучення у нас та зв'язки з країною-агресоркою припинені, тому мною сьогодні поставилось питання про витребування оригіналу цього ордеру, а також договору про правову допомогу.
Після засідання ми телефоном поговорили з адвокатом Андрієм Ковальовим. Попросили пояснити, у який спосіб він спілкується з клієнткою, і попросили озвучити її позицію. Адвокат відповів, що коментуватиме це після узгодження з клієнткою, щонайменше через місяць. У суди Кіровоградської області прокурори скерували 39 позовних заяв щодо конфіскації землі, яка є власністю громадян Росії, сказала начальниця управління представництва інтересів держави в суді обласної прокуратури Зоя Федунець.
156 гектарів земельних ділянок сільськогосподарського призначення вартістю понад 20 мільйонів. На часі судами ухвалено 6 рішень про конфіскацію 17 гектарів таких земель вартістю майже 3 мільйона.
Суддя Знам'янського суду Віталій Український оголосив перерву у засіданні до 12 липня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.